Тарас, що там робиш?
Я що роблю? Коли він ще туди залізе? Хочу трохи бляху закотити.
Що-що? Що з вісімкою?
Бляху закотити, щоб...
Що з вісімкою? В тебе в петлі подивись.
Ростик, ти не маєш плоскогубців?
Вісімка в тебе.
Під руками немає. А де? Ростик тут десь є?
Я є, але тут немає під руками.
Дошка, оця во, гілка. О, ця во зараз буде падати.
Ти сюди нас викликав? Офіційно. От коли буде з міської ради принесе папір, тоді будуть.
Ростик, слухай, викрутку. Молоток желізний, гумовий і пласкогубці.
Ростик, викрутку молоток. Бля. Що?
Нема нічого.
Дивіться, далі сипеться, так почати хату може засипати.
Та заспокійся ти, розслабся, що ти ниєш як.
А не, я просто сипати. Дивіться, беремо тут так.
Що я не дістане?
І раз буде до тебе стояти.
Ростик, ти знаєш що? Ті дерева треба валити, я тут аналізував ситуацію ці. Тому що якщо оце зараз сунеться, хай собі сувається, воно тоді піде тим рівчаком. Якщо там уперло, воно зараз звідти трохи ще посунеться, то піде прямо сюди.
Все розумію, Тарас.
Поняв?
Поняв?
Значить, ліпше хай йде туди.
Хто мені скаже, тут був, що, щось було тут чи не було?
Там бетон є.
Там би...
Мур.
Може. А можна завалило?
Мур там з цоклів, так що мур не завалили. Там ще 100 років тому мурові.
Де? Отут, де трохи нижче далі мур?
Нижче мур, ну мур аж тут йде, тако.
Ні-ні-ні, він там згори, ну пробуй ногою.
А я?
Нема, значить там край оцей.
Та це край.
Хай там сунеться, скільки вже є. Ті дерева. Слухай, може більше не сунеться. Воно стоїть, це тут упирає. Значить, воно ліпше сюди трохи. Якщо треба усилити, то трохи сюди. Десь сюди. Усилити, воно сунеться, воно піде сюди тоді, розумієш? Тут є вихід. Тобі треба ще хрести полити, щоб як в разі чогось застрахувати.
Людські баби.
Розумієш?
Може дійсно, але ти туди попробуй, як поліз.
Туди во треба, хай воно сунеться туди в долину. Тому що ці патики, що вперлися в хату, вони тримають ту глину, розумієш?
Що, Андрюха, ми це дерево не ріжемо?
А? Ріжемо.
Сварити. Ну не сварити треба, треба там вам то так зробити, як тут. Що вам там поїхати.
Ви дуже мудро. Що ну, що ну? Треба до природи відноситися з любов'ю, а не починаємо. Він не винен. Тесть твій винен. Любого запитай дурня, зверху камінь посадить, то не пішло тобі. Кабель непогано працює, і що гроші платимо? Бабки не збирають, розумієш. Ваша та вишка поїде до Ну так ти його зараз його бачиш. Казав учора. Та що не? Та ти мене не зробив. То що зможе то з'їхати. І потихеньку лізе, я все раптово не. Та ти розумієш, він зверху цих брехунів, розумієш, жульята, вони всі селах і понаїжджають сюди, розумієш, а потім нема життя місцевим. Ну як сварити? А що я маю? Казати тобі дякую? Та сонечко потихо. Раптово не їде, потихо. А тут не поїде. Та воно звідти, розумієш, це не з'їхало внизу. Ото згори з'їхало, там, від підлетейчика. Підлетейчик там потиснув, то воно там вгорі з'їхало. Це тут нічого не з'їхало.
Хлопці, а нема де 56, може з лебедкою би потягнути?
Я би потягнув, з'їхало і то би з'їхало сюди і нормально.
Так там би зачепити, попробувати би той бік.
Що тягнути? Куди тягнути?
Ні, ті во вітки.
А от
Ну так то є.
Рос.
Ну, це буде
Ті во там.
взяти і потягнути, воно би з'їхало.
І би той бік би чуть трохи би потягнув.
Маєш на увазі, щоб від хати відтягнути?
Ні, щоб туди ще низ, і воно би тоді ото, що там їде згори, воно би з'їхало сюди.
Та мені здається, що наоборот, якщо вона буде сильно хату, просто впре, але буде мати цей клин. Тут воно сюди сунеться. Що не боки не витягує.
Спутано то все, зараз як потягнеш.
Міша, вибачай, що я тебе перебиваю. Якщо не було документації на це, то ні архітектура відповідає, але архітектура веде нагляд. Нагляд за будівництвом.
За будівництвом.
А тим більше за незаконним.
Апарат маєш? Апарат маєш?
Ви розумієте? То буде відповідати перша влада, міська, районна, тому що це у них на очах все робили.
Це на фоні печери, завали в печеру лізуть. Людей врятував.
Де ви? Де ви були, хлопці? Ну ясно, що вони злиють то на найменшого. На відділ капітального будівництва, на архітектора злиють, на місто злиють, та і все.
Іван Дмитрович, як голова міста, наприклад, є зацікавлений, він буде тиснути та тих депутатів, поки не доб'ється свого.
Я вам скажу таку одну гарну історію, але це в малій формі. Клепович до якогось такого заходу теж ну, деревця ці, ну, саджанці. Ну і таку там, ну, кількість величезна була. Вони то все пороздавали по організації. Ідіть, той получив, той получив, той получив, той. Ніякої там документації ніхто нічого не вів. Пішла ревізія, а це там на мільйони вийшло. По саджанців.
Сальники
Я ніколи не забуду, як вони ходили по організаціях, в тому числі і по культурі, аби скільки є, і аби то
рахували. Написати, щоб...
списати треба було, гроші великі, розумієте, як його тоді притиснули були сильно. Та ходили, та там були, та там були, там вирубали, там кози з'їли.
Ну то ще верне, хлопці.
Скільки кози одні з'їли? Камінний такий, камінна глина така.
Стрілочні хлопці будуть. Я вам гарантую, що стрілочний буде.
То що?
Стрілочник буде.